Як відрізнити інтелектуала від інших? Мій дідусь весь час казав мені, якщо заходиш у кімнату і не впізнаєш ідіота, ти дай йому одну хвилинку, і він відкриє рота. Якість їхніх запитань. Я вважаю, що по-справжньому розумні люди не шаблонно орієнтуються на світ, і принаймні на якомусь несвідомому рівні вони розуміють, що є багато чого, чого вони ще не знають. Якщо ви розумний і суперегоїстичний і думаєте, що знаєте все, чи дійсно ви настільки розумний? І, звичайно, допитливість не обов'язково робить вас мудрішими. Ось чому моєю відповіддю була саме якість запитань. Чи ставить людина запитання взагалі, і чи ставить вона запитання, які дозволять їй глибше зрозуміти, про що вона ставить запитання, і чи ставлять запитання на теми, які мають якусь вагу. Самосвідомість. Розумна людина розуміє, як мало вона знає. Дурень думає, що він експерт у всьому. Вчора мій тато читав лекції ветеринарам, які кастрували мого кота, про те, як його доглядати. Якого біса, тато? Можливість поставити себе на місце іншого та розуміння того, як він сприймається в суспільстві. Може бачити речі з точки зору інших, а не тільки зі своєї власної. Створює свої думки на основі проб і помилок і досліджує не тільки те, у що вони вірять або у що їм хочеться вірити. Не боється змінити свою думку, знайшовши більше інформації і практики. Усвідомлює, що впертість не є ні чеснотою, ні ознакою сили. Я погоджуюся з цим, але, можливо, лише тому, що я відчуваю, що це описує мене, отже задовольняє моє упередження. Ось підказка. По-справжньому розумні люди здатні буквально передбачати майбутнє. Без жартів. Отже, якщо ви коли-небудь стикалися з людиною, яка передбачила щось дуже нетривіальне, більше того, ця людина може робити це досить послідовно протягом певного періоду часу, це розумна людина. Я категорично з вами згоден, це дуже важливий момент. Однак це лише один з багатьох аспектів, у якому може розкриватися інтелект. І я вважаю, що він має багато спільного з когнітивними функціями, які використовують усі люди. Інтелект також може проявлятися багатьма іншими способами. Я піду в душ за кілька хвилин, подивимося, чи буде це правдою. Редаговано, хлопці, це сталося. Дурні люди переоцінюють свій інтелект. Розумні люди недооцінюють свій інтелект. Але це не про мене, я завжди найрозумніша людина в компанії. Насправді, ви не можете просто так визначити. Вони хоч і нечисленна каста, все ж бувають різних типів. Деякі показухи, деякі дійсно приємні люди, деякі надзвичайно тихі. Я вважаю, що це найближча відповідь до істини. Більшість людей інших відповідей описують те, що правильніше назвати характеристиками особистості, а не інтелектом, що у свою чергу розкриває власну невпевненість авторів і ставить під сумнів прийняті стандарти світогляду. Інтелект у вузькому розумінні можна розглядати як здатність абстрагуватися від шаблонів із наборів даних, Незалежно від того, чи це хтось, хто може розуміти глибоку математику, великий літературний твір чи інші системи наук. Об'єктивно, ми можемо поглянути на дослідження відношення між ай к'ю та успіхом, які не залежать від особистих характеристик, але навіть тут кореляції не надто сильні. Існують способи поведінки, які можуть зробити одного успішнішим за інших, наприклад, можливість відмовити собі в миттєвих винагородах, можливість дивитися в прірву перед тим, як стрибнути, розуміння контексту власних недоліків і переваг. Але зрештою цього можна навчитися навіть слабкодухому чоловіку. Це легко, зайдіть в коло людей, послухайте, які люди говорять, що вони розумні. Потім роззирніться навколо і подивіться, хто закочує очі. Вони є розумними. Я закочую очі на таких людей, хоча я неймовірно дурний. Верхній пост фейк. Один з аспектів розумної людини – вона ніколи не вірить тому, що пишуть на реддіт, навіть мені. А чи знаєте ви схожі способи? Напишіть їх в коментарях. Ставте вподобайки, бийте в дзвін та удачі!